Нещодавно вихованці військово-патріотичного спортивного клубу Захист повернулися з Одеси, де брали участь у всеукраїнському турнірі з кікбоксингу. Попутно проходив в одному залі одразу ж відбор на 10 десяти ігри з кікбоксингу, які будуть проходити в Польщі в 2017 році по взрослим. В контактних дисциплінах К1, Лоу, Кік і Дуже Очень эти цірівнування тим, що ми повезли юне покоління туди, і що наші сорівнування совпали з сорівваннями на відбор десятої всімірної ігри, які будуть проходити в Польщі. Під час змагань діти мали можливість ознайомитися з рівнем підготовки інших спортсменів і зробити висновки, над чим ще потрібно наполегливо працювати. Первый день, день приезда, мандатная комиссия, взвешивание и вечером была жеребьевка это было 4 февраля. Последующие дни, 5, 6, 7, были дни поединков. Первый день, это 5 число, были предварительные поединки. 6 числа были полуфинальные поединки. И 7 числа были финалы. Выступили, скажем так, очень хорошо. Почему? Потому что для наших юных спортсменов соревнования такого ранга, скажем так, были в первый раз. Многие участники попали на этот турнир первый раз такого ранга уровня. Но, конечно, было в глазах волнение, когда они увидели много людей, камеры, здоровый, красивый зал. Но, скажем так, побороли свое волнение и выступили достойно. З Олександрії в змаганнях взяли участь 14 спортсменів. За підсумками турніру мають 10 медалей, а саме 5 бронзових, 4 срібних та 1 золото. От клубу їздило 14 спортсменів, віст був у нас 16-17 років, представляв один учасник, 14-15 було 4 людини. І 10 людей було 10, 11, 12 років дітки. Загальна кількість спортсменів складала 700 учасників з 54 клубів з 17 областей України. Наразі спортсмени з Олександрії готуються до чемпіонату Кіровоградської області, який відбудеться у квітні. А вже у травні на них очікує чемпіонат України, який проведуть у Харкові.